Друзі, рідні і просто знайомі. Щиро дякую вам за привітання з днем народження. Це вже третій день народження, який я не святкую в сімейному колі. Хоча за останніх цих 2 роки в мене було багато днів народження. На пальцях рук уже не перерахувати. Ще раз дякую вам за увагу і привітання в цей день. Дуже хочеться, щоб все написане вами сьогодні обов'язково збулося і все це нарешті закінчилося. А тепер про найприємніше. Запрошую всіх, хто долучився до привітань, на святкування мого дня народження. В програмі святкування шведський стіл з різноманітними стравами та напоями на любий смак та банно-парний комплекс з широким спектром процедур та послуг. Поштову адресу нашого комплексного розважального закладу із зрозумілих причин озвучити не можу. Хто буде їхати, тому напишу особисто. Всім дякую, до зустрічі.